Ось уже біля тисячі літ, а може й більше, в силу різних обставин Коломию знають, описують, досліджують і по-своєму трактують представники різних держав. Ми, українці, повинні чи не найоб'єктивніше наблизитися до рідних праджерел. Ось ця пам'ятна дошка на старому Коломийському ринку оригінальна у всьому. Але найбільше вражає те, що вона насичена максимальною інформацією про події, які відбувалися тут протягом минулих століть, і постає, наче живе історичне полотно. Певна архітектурна симетрія, яка утворювала коло, призвела до того, що ця затишна частина Коломийського середмістя довший час використовувалася як малий ринок. Одвічний механізм обміну не тільки між містом і селом, але існувала ніби своєрідна арена гендлярських змагань різних етносів, культур та навіть світів. Дошка вказує, що у XVI столітті цей терен, акурат перед Коломийським замком, міг вмістити до 300 возів. Кажуть, що від часів пізнього середньовіччя ця торгівельна місцина називалася Ринок Божої Матері, новітнє скульптурне зображення якої стоїть нині біля зовсім іншого Коломийського ринку. Він і далі функціонує за усталеними порядками, наче місто в місті, інколи стихійно виходячи за свої законні межі. Посеред ринку з незапам'ятних часів, як стверджує згадана про пам'ятна дошка, аж до половини минулого століття стояла загальноміська водяна помпа. Від 1865 року довкола торгівельного майдану здіймалися акуратні колись складські приміщення підприємливих юдейських купців. Їхні поховання мацеви й досі знаходять в затаєнних склепіннях підземель та підвалів під час ремонтно-будівельних робіт Староринкової площі.
Маса їхніх дрібних крамничок, генделиків, третьосортних заїжджих дворів містилися по сусідству на Пекарській, яка іменувалася тоді вулицею Збіжевою, колоритний квартал, що проіснував акурат до Другої світової війни. А опісля втратив свій первозданний шарм. І тільки деякі тогочасні кам'яниці, немов той останній гладіатор, і досі свято бережуть символіку своїх колишніх власників. Поруч, на розі Пекарської й Переяславської, давня синагога Єрусалим, яку 1943 року нацисти перепрофілювали під промислову крамницю. За радянської влади спортзал, і тільки за України в цих стінах знову відновилося духовне життя. А що ж старий ринок? 1953 року сюди перемістили автостанцію, відому як площа Автобусна. У той скрутний повоєнний період пасажири брали наступом ті перші коломийські таксомотори, як в давнину предки штурмували ворожі фортеці. В будинку число 8 контора, каси і зал почекальня. Тепер, в добу приватизаційних метаморфоз, тут вам хіба що можуть полатати старі капці та майстерно засклять шибу на пронизані вітром перемін осінні вікна. Єдину оазу забудовного ряду являє кутова споруда площі, з якої, власне, ми й розпочинали нашу розповідь. Дбайливо і з любов'ю відновлена її господарем Михайлом Петрівим, відомим коломийським адвокатом, правознавцем, меценатом і поцінувачем минулого нашого краю. Це лише перший крок, та віриться, що будуть і наступні. Не жди, як холодом повіє до кісток. Твори тепло в собі і для усіх в майбутнє.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.